Треба підсилюватися. Безмежно підсилюватися. Не так, що як ми це робимо, а просто це повинно бути такою навіть фанатичною ідеєю. Бути сильнішими кожний день, в кожному місці, на кожному квадратному сантиметрі ми повинні бути сильніші, ніж раніше. Це, це важко собі уявити, бо ті люди, які живуть зараз, вони не пережили Другу світову війну. Бо тоді саме так і йшлося. Або всі працюють на перемогу, або програють. Тепер всі думають, більшість думає, і ми з вами також про це згадували, що хтось там воює, хай собі воює, а я, до мене це не торкається. Поки ми так думаємо, війна буде такою, як ви сказали, безкінечною. Не можна перемогти, якщо тільки там тридцять відсотків віддано ідеї перемоги. Я б так приблизно сказав. Бо є ті, що хочуть програшу, колаборанти, ті, хто готовий колаборувати з Росією, чекають, поки прийде Росія, їх також немало. І є багато людей, яку взагалі їм наплювати, хто тут буде, японці, китайці чи росіяни. Це ті, хто схильний якраз до популізму. І це також треба розуміти. Треба набратися терпіння і підсилюватися. Підсилюватися штучно. Кожен з нас повинен робити те, що він ще вчора не зробив для України. Інакше неможливо буде виграти. Якщо ми хочемо воювати десятиріччями, можна нічого не робити. Як більшість. Майже нічого не робить для України. Ну, не треба ж мріяти про те, що щось є таке, чого насправді немає. Я думаю, що відсотків тридцять населення дорослої України мають цю ідею зберегти свою країну і суверенітет, державну незалежність. На жаль, це тільки тридцять. Але тридцять років тому їх було п'ять. Тепер тридцять. Коли буде вісімдесят, як в Ізраїлі, тоді нам не, чорт не страшний.